Модель Моноліт Classic значно перевищує четвертий клас зламостійкості, що дає захист від сучасних методів зламу. Каркас дверного полотна виконаний з ребер жорсткості в кількості дев'яти штук, розташованих за нашою технологією. Полотно має не тільки два листа по два міліметри з обох сторін, а ще й додатково посилений чотирьохміліметровим металом в зоні потенційних атак з обох сторін. дванадцятиміліметрова загартована пластина ставиться в зоні замків, тому концентрація металу доходить до дванадцяти міліметрів саме в зонах потенційних атак. На італійських замках Чіза, котрі ми встановлюємо на наші двері, ми облаштовуємо нашу фірмову перезапорну систему. Там, де нижній замок перекриває повністю ключовий отвір до верхнього. Основний циліндр використовується в цій моделі німецький, невідкриваємий відмичками. Рама в цій моделі виконана з товстостінного кута та має дванадцять точок кріплення, по п'ять з обох боків і два зверху. Оздоблення на цій моделі може бути будь-яке, але в базі використовуються М Д Ф панелі шістнадцять міліметрів та хромована фурнітура. Для конфіденційності замовнику передаються ключі в заводській упаковці, а для зручності на період ремонту ми встановлюємо тимчасовий циліндр для будівельників. Розміри такого блоку можуть бути як близькі до стандартів, так і абсолютно нестандартні.